Привіт, мої любі друзі! Рада вас всіх вітати! Сподіваюсь, у вас у всіх гарний настрій та гарне здоров'я. Сподіваюсь, ніхто з вас не застудився, ні в кого не болить животик. У вас у всіх гарна температура та гарний настрій для отримання нових знань. Вірю і сподіваюсь, що навіть якщо ви трішечки захворіли, то за допомогою нашого сьогоднішнього заняття дізнаєтесь, як дбати про своє здоров'я та зміцнювати його. Здоров'я – це стан повного фізичного, духовного і соціального благополуччя, а не лише відсутність хвороб. Перше правило здорового способу життя – це дотримання режиму дня. Давайте з вами пригадаємо, що ж таке режим дня. Режим дня – це певний розпорядок праці, відпочинку, гігієни харчування та сну. Це чіткий розпорядок життя протягом доби, коли ви відпочиваєте або граєтесь, коли спите, харчуєтесь або займаєтесь різними справами. Друге правило нашого здоров'я – це загартування. А що ж таке загартування? Це допомога сонця, вітру, води та спорту в зміцненні нашого здоров'я. Найпопулярнішими видами загартування є повітряні та сонячні ванни, ходьба босоніж, водні процедури, обтирання вологим рушником та прогулянки на свіжому повітрі. Наступне наше правило – це гігієна. Гігієна – це дотримання правил чистоти, охайності та акуратності. А зараз за допомогою загадок пропоную вам відгадати предмети гігієни. Кожен день, аж цілий рік, він веде волоссю лік, причепурює, голубить і розчісувати любить. Це гребінець. За волоссям доглядає, щоб блищало, вимиває. В ванну попаде краплинка, на водиці зразу пінка. Це шампунь. Чищу зубки кожен день дуже й добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Будуть зубки здоровенькі, я почищу їх гарненько, візьму в руки зубну щітку, густу і пухнасту. Що крім цього треба, дітки? Ще й, звісно, зубна паста. Я маленька полотнинка, випрана дбайливо, не серветка, не хустинка, знаю своє діло. Я до щічок, до голівки притулюсь ласкаво, я вберу усі краплинки з тіла після ванни. Це рушничок.
Четверте наше правило – це здорове харчування. Здорове харчування – це харчування, яке забезпечує ріст, нормальний розвиток і життєдіяльність людини, що сприяє зміцненню її здоров'я, попереджає розвиток захворювань та сприяє здоровому довголіттю. Щоб мати здоров'я, слід правильно їсти, вживати поживне і тільки корисне, не їсти надміру, не шкодити тілу і пам'ятати про вітаміни. Діти, пропоную вам зараз більш детально ознайомитися з тим, які бувають вітаміни.
Вітаміни – це речовини, необхідні для підтримки життя. Вони утворюються рослинами або тваринами і повинні поступати в організм необхідною кількістю. Вітамін А корисний для зору, волосся, шкіри та необхідний для росту та розвитку організму. Міститься в моркві, гарбузі, брокколі, рибі, зеленій цибулі та печінці.
Вітамін Б. Він не один, а їх щонайменше аж шість різних видів. Всі вони важливі для вашого здоров'я. Вони відповідають за вашу нервову систему, пам'ять, розумові здібності. Вітамін Б знаходиться в картоплі, крупах, фасолі, бананах, житньому хлібі, молоці та в багатьох інших продуктах. Вітамін С. Цей вітамін допомагає організму захищатися від інфекцій та допомагає при застуді.
Багаті на вітамін С апельсин, лимон, ягоди, яблука, обліпиха та інші продукти.
А зараз давайте з вами спробуємо назвати, де заховались вітаміни. Але називати ми будемо повним реченням. Наприклад, вітамін С заховався в апельсині. Ну що ж, давайте спробуємо. Вітамін А заховався.
Вітамін А заховався в рибі.
Вітамін С заховався. Вітамін С заховався в лимоні. Вітамін Б заховався. Вітамін Б заховався в житньому хлібі. Вітамін А заховався. Вітамін А заховався в гарбузі. Вітамін Б заховався. Вітамін Б заховався в молоці.
Останнє правило здорового способу життя – це звички. Звичка – це спосіб дії, поведінки, що став для людини постійним, звичним та характерним саме для неї. Корисні звички зміцнюють здоров'я і виробляються на основі природних потреб, а шкідливі шкодять здоров'ю. Давайте з вами за допомогою картинок на екрані спробуємо визначити, яка звичка корисна, а яка шкідлива.
Виконувати ранкову гімнастику. Корисна звичка. Щоранку чистити зуби.
Корисна звичка смоктати пальці. Шкідлива звичка їсти овочі та фрукти. Корисна звичка довго дивитися телевізор. Погана звичка гризти нігті. Погана звичка дотримуватися режиму дня. Корисна звичка.
Діти, щоб мати здоров'я, потрібно не забувати про ці важливі правила і дотримуватися здорового способу життя. Здоров'я – це сила, здоров'я – це клас. Хай буде здоров'я у вас і у нас.